Усім привіт! В даному відео ми з вами подивимось на таке, як TestRail, створимо аккаунт в TestRail та створимо тест-кейс. Мета цього відео саме просто спробувати подивитись, як це можна робити, тобто попрацювати з системою тест-менеджменту і більше не чіпати там як такі, ну, не писати тест-кейси чи тест-сьюти там у Word, у пі ді еф чи в Excel, ну, чи таких ось там блокноті. Да. А, перш за все, просто заходимо на TestRail крапка ком і йдемо до Try TestRail кнопки. Да. А, далі вам видасть така форма, потрібно буде її заповнити. Я вже її трохи заповнив, тут нічого такого нема важкого. Давайте зараз одразу ж створю аккаунт. Потрібно буде пройти верифікацію, що я не робот. Де вона? В Robot Verification Failed. А, а, капча. Ось, ми пройшли, тобто пройшли, не, <laughs> не зрозуміло, яким чином вона не спрацювала, ця верифікація. Ну, окей, таке буває. Зараз створюється, створюється а, аккаунт. А, так, і нам потрібно підтвердити наш, наш аккаунт. Ми йдемо до пошти і заходимо, ось і бачимо ось таке. Тобто до нас прийшла ось така а, листоноша, і ми її підтверджуємо. А, і наразі наш аккаунт вже створено. Зараз ми будемо повернуті до сторінки TestRail. Ну, воно так <laughs> пише. Тобто, коли створиться наш аккаунт, ось він створився, і ми повертаємось до сторінки. А для чого нам потрібно саме TestRail чи ка ес, чи якась тест-менеджмент система? Чисто для того, щоб нам було зручніше працювати. Щоб нам, наприклад, у нас є багато тест-кейсів, але ми не хочемо створювати якісь унікальні ідентифікатори, щоб їх а, знаходити. Да? Система сама для нас створює, вона все для нас підставляє і можна її ще а, зв'язати з нашими, з нашими автотестами. Окей, тут нас спитає, що ми, що воно, хто ми такі, нович-, новачки чи ні. Ну, давайте скажемо, що новачки, чи, а давайте просто скіпнемо. Просто пропустимо, пропустимо і все.
Якщо ви заходите перший раз, вам прийдеться створити проект. Давайте його створимо. Тобто, ось зараз я приближу. Ми клацаємо на Add Project. А давайте напишемо одразу ж, ну, що в нас це буде. Давайте GitHub. GitHub, проект GitHub. Тут можна нічого не писати. А, так, тут вибираємо самий простий варіант, тобто тут є декілька різних варіантів, ви можете почитати, але давайте Use Single Repository використовувати. Тобто у нас буде одно одне сховище для усіх тест-кейсів. А, ну, тобто випадків, да? Саме випадків, не тест-кейсів, а випадків. А далі нажимаємо на Add Project. А, так, воно нас питає, чи хочем, чи хочемо ми завантажити а, наші тест-кейси, імпортувати. Тут можна так зробити, да, використовувати саме такі фішки. А, так, що ми можемо ще зробити? Коли ми створили проект на TestRail, ми можемо дивитися на Overview, тобто це такий дешборд, на якому ми можемо побачити, що проходить. Тобто це така статистика, метрика. Тобто ми можемо побачити, які в нас були тести по цьому проекту і, що, і їх статус. Тобто, які тести зафейлились, тобто не пройшли, які потрібно знову потестити, тому що вони щось, вони не пройшли за технічних умов, тобто щось сталося з автотестами, вони могли не пройти. Ось. Потім Blocked – це ті автотести, які були заблоковані. Це такі тест-кейси, які заблоковані. Це така частина коду, яка заблокована іншою частиною коду, яка ще не готова до використання. Таке теж буває, тому що ми пишемо наперед тест-кейси. І ті, котрі вже пройшли тестування. Так. Давайте ще подивимося, що ми можемо зробити. Ми можемо додати тест-кейси у вкладочці Test Cases. Також ми можемо додати багато інших різних речей, але давайте ми просто додамо тест-кейси. Також ми можемо ось тут нажати Add у секції Test Cases Add. Нажимаємо тут, і нам відкривається сторінка для створення тест-кейсу. Так, а що ми можемо з цим зробити? У кожного тест-кейсу є назва. Тобто давайте назвемо а, наш тест-кейс. Ну, я думаю, більшість з вас розуміє, що у будь-якому сайті, в якому можна залогінитися, є такий, ну, по-любому перевіряють тестувальники, що на ньому, якщо є форма реєстрації, так, можна якось залогінитись. Давайте візьмемо в нашому випадку це GitHub.
Давайте напишемо login with, ну, давайте login with simple user credentials. Ну, давайте просто логін, давайте просто логін. Не будемо щось придумувати, просто логін. А далі йде те section, ну, що воно таке, це буде у нас test case, питаю ось. А далі йде template, тобто це саме з чого буде, ем, яким буде test case. Тобто він може бути, як бачите, текстом, тобто ми можемо просто написати текстом, просто отак от. А, можемо написати шага step ами, це кроки. Тобто ми можемо написати крок перший, крок другий, крок третій. І це більш, ну, це більш а, а, крутіше, тому що нам не потрібно дивитися тупо в текст і якось розбирати, де що є. І сесія. Ну, в нашому випадку ми. А, ще є Behavior Driven Development, ну, в нашому випадку будемо test case step ами. Саме простіше на, на ну, зараз. А далі ми вибираємо тип test case, test case, тобто це може acceptance test criteria. Тут багато можете. Це окрема тема. Ну, давайте в більшості випадків все починається з функціонального тестування. Давайте це буде функціональне тестування в нашому теж. Далі priority, тобто це наскільки важлива, наскільки, наскільки важливий цей test case, тобто який в нього пріоритет. Я би сказав, що це важ... максимально важливий, тому що це логін, це будь-який юзер, котрий заходить на сайт, він повинен, ну, тобто, наприклад, на GitHub сайт, да, він а, має бути спроможним зайти на сайт, залогінитися, то, бо інакше він просто не зможе їм користуватися. Тобто це перша сторінка, яку він бачить при, ну, після реєстрації, там, чи якщо він хоче зайти. Да. Далі у нас є estimate, тобто це оцінка часу. А далі references, тобто, ну, на це не зважайте. Automation type, ну, теж, теж не зважайте. А preconditions є, тобто це, як ви раніше чули, це те, що, наприклад, потрібно додати. Ну, це може бути, наприклад, там, ми можемо написати username, там, чи давайте e-mail, e-mail краще буде. E-mail preconditions там example точка com, собака точка com. І password нехай буде один, два, три, чи давайте password fishsword.
Давайте Fish Sword буде. Пароль риба меч. Ось. А, І давайте далі додамо степи. Тобто, коли нам потрібно залогінитись, ось степи, а, ми додаємо тут, наклацаємо на Add First Step і пишемо go to, ну, давайте open, open github dot com, open github dot com. Далі, що ми бачимо? Expected result, ось я expected result, тобто the page, тобто наша сторінка, вона загрузилася. The page was loaded. Тобто вона була was loaded. Це перше, наприклад, да? <clears throat> А далі, наприклад, що, що, коли у нас завантажується сторінка, що ще у нас може бути? А, наприклад, ну, якщо побачите тут, у нас є title, да? Ось, якщо ми наводимо на на цю, як воно, на табу, да, там є title. Тобто можна написати title, page title, тобто це не просто title, це page title, has GitHub word. Чи, наприклад, рівня, буде GitHub, ну, GitHub, да, там щось GitHub таке саме. А, ну, це перший step, да? Давайте додамо другий. Ой. Ай-ой-ой, я нажав не туди. Ось, ось воно. Зараз я повернуся. Ось, ось у нас воно. Додамо другий step, тобто Open GitHub. Ми перевірили, що сторінка завантажилася. А, тобто page title GitHub, ну, теж, да, є там GitHub слово. Далі інший step. Давайте зараз одразу ж зайдемо на GitHub, щоб на прикладі дивитися це. Тобто ось ми зайшли, ми можемо подивитися, ага, GitHub, let's build from here. Тобто ми можемо переписати це, ну давайте не будемо зараз, це чисто показний спосіб. Далі в нас є кнопки Sign in і Sign Up. Можна також дописати це ось сюди в Expected Results. Uh, Sign in та and sign up buttons, тобто кнопки, are visible. А, як можете побачити, да, вони, а, ми їх бачимо. Да? Далі нам потрібно, щоб залогінитись, нажати на Sign In. Да? Тобто ми йдемо до сюди, у TestRail, пишемо click on Sign In button. Можемо дописати так, click on Sign In button. А, так, вона знаходиться зверху. Ну, це окей. Нажимаємо, і що ми бачимо? Так, ми повинні побачити, сторінка, sign-in сторінка була завантажена, тобто можна написати sign in page was loaded. Це перше, що у нас було, да? Друге, що у нас з'явилося. А як бачите, у нас тут є інпути і клавіша Sign In. Тобто можна написати sign in form was loaded, чи, наприклад, username and password inputs, ну, були, наприклад, доступні. Да? Давайте так і напишемо. Username and password inputs were enabled. Оп. А, наприклад, да? Далі йдемо, нажимаємо ще на один step. А, тут пишемо fill out. Ну, давайте set, ну, давайте set uh, password, username, sorry, username. Я вже заходжу наперед. Input with, uh, наприклад, email. With email. Uh, і пишемо expected result, username input has email value. Ну, наприклад, да. Далі нажимаємо. Давайте password input. Тут буде у нас with password from, давайте precondition. Напишемо precondition. From precondition. А, так, я, тут password.
Так. І далі ми, нам потрібно клацнути на кнопку Sign In. Ось. Click on Sign In button. Ну, я пишу так швидко, щоб чисто на ходу придумаю. Ми тут, наприклад, вводимо ці дані, да, і ми заходимо. І що ми повинні побачити, це account page, ну, наприклад, сторінка аккаунта була завантажена, was loaded. Ну, що у нас ще ми можемо побачити на сторінці аккаунту, це, наприклад, username, да? Наприклад, username was appeared on the page. Ну, наприклад, да? І щось типу такого. Далі наклацаємо Save Test Case. І ми бачимо test case для того, щоб залогінитись на нашому, ну, на GitHub. Да? Ми можемо тут не ставити, як хочете, тут робіть expect, ну, expected results. Да? І далі в нас воно зберігається, ми можемо це використовувати. І, наприклад, наші колеги, да, наші друзі можуть перевірити, що вже написано, да, які тест-кейси вже написані, поставити там яких, якісь статуси до них, і на базі цих тест-кейсів, на базі цього, як ви бачите, це дуже, ну, нормально виглядить, да, дуже красиво, можна вже писати автотести. А, і для вас одразу ж домашнє завдання: на основі тих п'яти тест-кейсів, що ви створили у, від, у попередніх відео, напиш, запишіть їх у TestRail і далі а, ну, десь зробіть скріншоти і положіть до вашого репозиторію з автотестами. Тобто от такі от скріншоти з такими тест-кейсами. Це чисто для того, щоб ви розуміли, у вас було розуміння, як можна писати і використовувати такі тест-менеджмент системи. А на цьому все, і побачимось іще.